Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 6 квітня 2024 року, і я знімаю своє чергове відео, яке буде про огірок солют, його висадку у теплицю. Не виходив довгенько на зв'язок через те, що приболів. От, трошки деякі нюанси трапились за цей час, поки хворів. Ну, це я потім розкажу. Сьогодні про огірок. Значить, огірок ми висаджували вчора. Вчора висаджували огірок. У нас тут виходить 7 рядів по 50 метрів. В ряду ми старалися висаджувати погонний метр 4 штуки на погонний метр. Тобто в нас вийшло десь, висадили ми на 5 соток 1250 штук десь приблизно. От, тобто в ряду десь 180-190 штук в ряду. Ось у нас так виходило. Десь так приблизно. Значить, огірок солют, як я і казав, от, залишилось у нас ще штук 200 розсади такої. Значить, що хочу ще сказати. Значить, висадили ми його вже, я думаю, якраз в ідеальній фазі, через те, що він не потягнувся взагалі. От, я бачу багато, і це, мабуть, правильно, виробників ставлять в теплицях розсаду на щось. Я теж, чесно кажучи, мав це робити, але так вийшло, що не зробив. І він у нас був на землі стояв, не на підвищенні ніякому. І через те, я думаю, він так довго в нас сходив. І, ну, скажімо так, від висіву розсади у нас пройшло десь близько 24 ми висіяли лютого, і вчора, 5 квітня, ми, виходить 42 дні. 42 дні від висіву розсади. Ну, що хочу сказати, ми вже останні 2 тижні в нульовій теплиці не протоплювали вночі, в день взагалі там від 30 градусів. От, провітрювання постійно. Ну, тобто в нас погода поки що дуже добра, радує.
І тому, що хочу сказати, значить, у фазі третього справжнього листка ми його висадили. Вона в нас не потягнута. Я думаю, що не потягнута через те, що вона стояла на землі. От, ну ось, якось так. А ще по ціні на огірок хочу сказати, все-таки, як говорять, невидима рука ринка. От в минулу п'ятницю я знаю, що оптова ціна на огірок у Білій Церкві, ми говоримо про огірок корнішон, рівенський його називають, ну, через те, що він в Рівному його, мабуть, вирощують. Значить, була 190, ой, 160-150 гривень, як де? 150-160 гривень була на огірочок. Це минулу п'ятницю. Позавчора уже в Білій Церкві ціна на огірок була 65 гривень. Ось така невидима рука ринку. Із 150 до 65, тобто 85 гривень ціна впала за 4-5 днів. Ну, ось так. Так що і такі моменти бувають. Ось хочу показати пару штук, мабуть, не приживеться. О, бачите, пов'яли. Тут таке, досадимо. Є ще 200 чи 250 штук, лишилося, ну 200 з лишнім. Так що досадимо. Поки що нічим не обробляли. Сьогодні, можливо, зробимо по листку першу обробку. От, побачимо. А так, поки що ні в каплю нічого не давали, хай приживається, адаптовується, там далі буде видно. Всім гарного дня, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Кому сподобалось відео, коментуйте. До побачення.